Одне з найбільших українських підприємств з виробництва тактичного спорядження постраждало від російської ракетної атаки. 2 січня окупанти вдарили кількома ракетами по цехах компанії «M-Tac». Вибухи та пожежа знищили склади з матеріалами на сотні мільйонів гривень, якого мало вистачити на рік безперервної роботи. Через це виробнику доведеться тимчасово зупинити свої потужності. Чи реально нині для бізнесу отримати хоч якусь компенсацію від держави? Та яку ініціативу вирішили запустити підприємці після цієї атаки рашистів? Далі у сюжеті.
На цьому відео перші хвилини після удару рашистів по території виробника тактичного спорядження «M-Tac». 2 січня під час масштабного обстрілу України окупанти випустили по підприємству три ракети Х-101. На місці влучання почалася пожежа.
Зараз ми знаходимося на території колишнього території цеху циклічного пошиття, там, де стояли наші новітні автомати циклічного шиття, які робили закріпки, прошивали плитоноски.
Загалом зруйновано 3,5 тисячі квадратних метрів виробничих приміщень. Основний удар на себе прийняв склад з матеріалами та один з нових цехів компанії, що почав роботу вже під час повномасштабної війни.
Мультикам офіційний, ліцензіонний.
Ось так підприємство виглядало до удару загарбників. Надсучасне обладнання та найдорожчі матеріали, які закупляли в США, Німеччині, Японії. Усе, аби наші захисники мали найкраще спорядження.
Тут ось я бачу кордура горівша. Це, ну, ми знаходимося зараз на місці, де був склад з матеріалами. Тут були стілажі під 6-9 метрів в висоту, то я думаю, що це просто край, <laughs> який обвалився.
Запаси, на які можна було рік працювати.
На який можна було цілий рік працювати, випускати продукцію.
Та найголовніше, кажуть у компанії, вдалося вберегти життя працівників. Усіх людей вчасно евакуювали в укриття. Збитки ж нині досі рахують. Але точно відомо, це сотні мільйонів гривень. Попри все, «M-Tac» продовжує приймати замовлення та не зачиняє магазинів.
Ми намагаємося виконувати всі свої зобов'язання. Якщо люди щось замовили, ми будемо це поставляти. В нас ще є резерви, запаси, які ми зараз активно розпродаємо. Магазини наші працюють, ми не закривалися. Все, що є у нас на інтернет-магазині, все, що показано, що воно в наявності, воно в наявності.
На жаль, програми з відшкодування наслідків подібних атак для бізнесу в Україні ще немає. Дискусії щодо створення законопроекту, який би це регулював, у Верховній Раді тривають досі. Юристи ж припускають, скоріш за все, представникам бізнесу доведеться чекати створення Міжнародного фонду відновлення України.
Український уряд станом на зараз фокусується на створенні міжнародного компенсаційного механізму.
в рамках якого має існувати спеціальний компенсаційний фонд і в рамках якого має здійснюватися відшкодування, в тому числі і бізнесу.
Та у самій компанії твердять, зараз фінансової підтримки не просять. Натомість закликають усі волонтерські та благодійні організації донатити на дрони для наших воїнів, аби перетворити гнів на ворога у зброю для наших воїнів. Адже й M-tac до цього обстрілу активно підтримували українських захисників та передали на фронт понад 600 FPV-дронів. Вже відреагували на ініціативу у фонді «Повернись живим» та пообіцяли постачити 500 ударних БПЛА для Азову.
Ми просимо, звертаємося. Ми зараз це зробити вже не зможемо, власних коштів у нас немає. А якщо у вас є така можливість, допомагайте хлопцям нищити русню.
Єгор Ромахло, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.